Ранок для першої міськлікарні розпочався з евакуації. Зараз в будівлі працюють вибухотехніки та кінологи. Всередину нікого не впускають.
Девушка, извините, сюда нельзя, здесь эвакуация. Никаких людей не пускаем ни с той стороны, ни с этой.
Звичайний ранок, медики на робочих місцях, а хворі сидять в черзі в очікуванні прийому. Але все змінилось, коли правоохоронці попросили усіх вийти на вулицю.
Сотрудники полиции подошли, э, с- взяли данные, фамилия, имя, отчество, дата и год рождения и предложили выйти на улицу.
Медики у шоці. Замість того, аби лікувати людей, стоять безпомічними на вулиці. Даремно витрачений робочий день. Саме так назвали двадцять дев'яте березня працівники медзакладу. А все тому, що вони зараз знаходяться не на робочих місцях, а на вулиці. Містяни також не в захваті від ситуації. Кажуть, планували швидко потрапити на прийом до лікарів, а тепер доводиться довго чекати.
Прийшли, зайняли очередь, сидим. Зайшли, предложили вийти всім. Як же воно могло відбуватися? Це так відбулося все. Прийшли ж на прийом, а не гулять на вулиці.
Лише згодом люди дізнались, евакуювали їх не просто так, а все тому, що лікарню нібито замінували. На місце терміново прибули правоохоронці, кінологи та вибухотехніки. Вони поступово оглядали усі будівлі медзакладу.
Пока нет.
Не обнаружили.
Ничего не обнаружили.
Майже три години пошуків та офіційний висновок: вибухових пристроїв знайдено не було.
Я лично сама ходила вместе с, э, со службой, вместе с собачкой мы ходили, то везде, так, так сказать, мы все проверили, нигде у нас ничего не нашли. И слава богу.
Інформація про мінування надійшла електронним листом на пошту медичного закладу. У повідомленні вказувались імена буцімто винуватців такого вчинку. Це подружжя Бомбушкар та Сергій Самойленко. Як зазначено, псевдомаги України. Така ж ситуація була й два дні тому у Києві. До чотирьох великих торгових центрів столиці надійшли повідомлення про нібито мінування саме через цих людей. Як пояснив помічник Ігоря Бомбушкара, більш відомого як Маг Інгвар, такі листи з погрозами родина мага отримує вже не вперше.
Приходили и на почту приходили такие, не только ему, и все, как, кто его окружает, то есть ближайшие, да, друзья, там, родственники, и им тоже такое приходило. Если они с ним общаются, дружат, значит, тоже пострадают.
Сам маг Інгвар у соцмережі опублікував пост, в якому зазначає такі вчинки – провокація його колишньої дружини.
Вся ця провокація влаштована хворими на голову людьми на ім'я Сергій Гречишкін, той самий, що продав свою душу його величності дияволу, та його поплічницею, відомою українською брехухою Ларисою Могилою Бомбушкар, яка колись по моїй необачності та недорозумінню була моєю колишньою дружиною.
Нині пошуком псевдомінера займаються правоохоронці. За невдалий жарт йому загрожує до шести років ув'язнення.
У зв'язку з цим наразі поліцейськими вирішується питання щодо внесення відомості до Є Р Д Р з попередньою правовою кваліфікацією, передбаченою частиною першою статті двісті п'ятдесят дев'ятої Кримінального кодексу України.
Нагадаю, нещодавно у Кривому Розі через так званий лист з погрозами про нібито мінування майже добу перевіряли шість шкіл. Тоді ніяких вибухових пристроїв спецслужби не знайшли. Олена Трунова, Микита Бондаренко, Перший міський.